Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати системи рівнянь графічно. Тема нашого уроку – графічний спосіб розв'язування систем рівнянь. На минулому уроці ми з вами з'ясували, що кількість розв'язків системи лінійних рівнянь можна визначити графічно, будуючи графіки рівнянь, або аналітично, аналізуючи відношення коефіцієнтів рівняння системи. Нагадаю, система лінійних рівнянь може мати один розв'язок, якщо прямі, що є графіками рівнянь, перетинаються. Жодного розв'язку, якщо прямі, що є графіками рівнянь, паралельні. Мати безліч розв'язків, якщо прямі, що є графіками рівнянь, збігаються. Відношення коефіцієнтів для кожного з названих випадків показано на екрані. Розгляньмо тепер такий приклад. Скільки розв'язків має система рівнянь нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює сім, два ікс мінус сім ігрек дорівнює тринадцяти? Перше рівняння системи нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює сім не має розв'язків, оскільки значення лівої частини рівняння за будь-яких значень х та y дорівнює нулю, а значення правої частини – число, відмінне від нуля. Тобто значень змінних, що перетворюють це рівняння на правильну рівність, не існує. Якщо одне з рівнянь системи не має розв'язків, то очевидно, що вся система не має розв'язків. Висновок. Дана система рівнянь не має розв'язків. Наступний приклад. Скільки розв'язків має система нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нулю, два ікс мінус сім ігрек дорівнює тринадцяти? Графіком рівняння нуль ікс плюс нуль ігрек дорівнює нулю є вся координатна площина, оскільки будь-яка пара чисел є розв'язком цього рівняння. Графіком рівняння два ікс мінус сім ігрек дорівнює тринадцяти є пряма. Кожна точка цієї прямої належить координатній площині. Тобто координати кожної точки цієї прямої задовольняють кожне з рівнянь системи, а значить є розв'язком заданої системи. Очевидно, що система рівнянь має безліч розв'язків. Наступний приклад. До рівняння два ікс мінус три ігрек дорівнює шість підберіть друге лінійне рівняння таке, щоб отримати систему рівнянь, яка Перше – має єдиний розв'язок. Друге – має безліч розв'язків. Третє – не має розв'язків. Розгляньмо перший випадок. Коефіцієнти даного рівняння а один дорівнює два, бе один дорівнює мінус три, це один дорівнює шість. Коефіцієнти шуканого рівняння позначимо а два, бе два і це два. Для того, щоб система лінійних рівнянь мала єдиний розв'язок, необхідно, щоб виконувалась умова відношення а один до а два не дорівнює відношенню бе один до бе два. Візьмімо а два дорівнює один, бе два дорівнює один, це два дорівнює один. Відношення два до одного не дорівнює відношенню мінус трьох до одного. Тому рівняння х плюс y дорівнює один задовольняє умову. Система рівнянь два ікс мінус три ігрек дорівнює шість і х плюс y дорівнює один має єдиний розв'язок. Другий випадок. Щоб система лінійних рівнянь мала безліч розв'язків, має виконуватись умова. Відношення а один до а два дорівнює відношенню бе один до бе два і дорівнює відношенню це один до це два. Тобто коефіцієнти біля змінних і вільні члени пропорційні. Підберімо коефіцієнти так, щоб дана умова виконувалась. Візьмімо а два дорівнює один. Тоді, щоб пропорція була правильною, необхідно взяти бе два дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих і це два дорівнює трьом. два відноситься до одного як мінус три до мінус однієї цілої п'яти десятих і як шість до трьох. Система рівнянь два ікс мінус три ігрек дорівнює шість і х мінус одна ціла п'ять десятих ігрек дорівнює три має безліч розв'язків. Третій випадок. Щоб система рівнянь не мала розв'язків, має виконуватись умова. Відношення а один до а два дорівнює відношенню бе один до бе два і не дорівнює відношенню це один до це два. Тобто коефіцієнти біля змінних пропорційні, але не пропорційні вільним членам. Тобто при а два дорівнює один, бе два дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, це два не має дорівнювати три. Візьмімо це два дорівнює один. Умова виконується. Система рівнянь два ікс мінус три ігрек дорівнює шість і х мінус одна ціла п'ять десятих ігрек дорівнює один не має розв'язків. Чудово! Сьогодні ми розв'язували системи лінійних рівнянь. Наступного уроку ми продовжимо працювати над цією темою. Дякую за увагу! До зустрічі!